Унікальність витинанки української в тому, що вона складається навпіл і вирізується півмалюнку, розкривається, і у нас стає цілий малюнок. Тому давайте ми з вами трошки е- з тематикою подумаємо. Ми з вами візьмемо загальну тему, яка буде м- для, ну, скажімо так, для нашого народу ближчою. Це дерево життя. В українській символіці дерево життя, воно таке дуже багатогранне, і я вам можу на прикладі трошки показати. Дерево життя – це у нас є віссю Всесвіту, і, бо воно торкається і землі, і неба, так, воно об'єднує і небо, і землю. І трошки розкажу вам про квіточки. Тобто ви в мене дорослі, я вам трошки більше розкажу, і ви вже будете фантазувати. Дерево життя. Це дерево життя, воно зображене з трьома квітками. Перша квітка нижня – це у нас е, пройдешній час. Так? Пройдешнє, теперішнє і оці пуп'яночки майбутнє. Е, є у нас центрова квітка, яка називається вогонь життя, яка насичує усі ці квітки, усе це дерево. Тому вогонь життя квітка, вона єдина і неповторна. Якщо ці у нас, да, симетричні, то ця у нас єдина і неповторна. І якою може такий посил зробити, да, якою буде ваша квітка життя, вогонь життя, так вона і буде насичувати всі ваші квітки. Тому це дуже такий великий сенс. Е, пташки можна зробити як внизу, можна зробити і вгорі. Внизу пташки біля коріння дерева, вони його оберігають. Пташки, якщо вони у нас на вершині дерева, то вони сидять так і цю о, інформацію про це дерево, про рід, воно розносять по всій, всій, всіх усюдах. Тому ви можете обрати, як розподілити пташок у себе на дереві. Я покладу вам роботу для прикладу, а я буду і з вами малювати разом.